Гравці новоствореної команди з ампфутболу «Вікінги» прийшли на друге тренування. Чоловіки вчаться влучно забивати м'яч у ворота. Серед ветеранів, які грають, Вадим Ромашевський. Чоловік воював у 105-й окремій бригаді тероборони. У жовтні минулого року, розповідає боєць, наступив на міну та втратив частину ноги.
Звичайний футбол грав на аматорському рівні. Цей футбол вперше, якби, і так, трошки незвично, але дуже приємно знов на полі побути. Складно трошки на руки. От, тут Вовка стяг трошки давить, але це все практика має бути.
Тренує команду Михайло Оліяр. Чоловік – колишній гравець Тернопільської «Ниви». Нещодавно пройшов спеціалізовані навчання для тренерів ампфутбольних команд від Асоціації футболу України.
Тільки вчимось, і тренери вчаться, і гравці вчаться, вчимось користуватись милицями, вчимось пересуватись на милицях, вчимось на милицях влучати по м'ячу. Тільки звикаємо до такого виду спорту, як футбол на милицях. Ми намагаємось тут не давати якихось складних вправ для початку. Так, на початку ми вчимось, як я вже сказав, пересуватись, контролювати м'яч, і всі вправи в нас такі розважального ігрового характеру, щоб хлопців це не перевантажувало, вони отримували тільки хороші емоції і паралельно ще й засвоювали техніку володіння м'ячем, техніку футболу і якісь там початкові тактичні уміння футбольні.
Михайло розповідає, в ампфутбол можуть грати люди, які втратили ногу або ж кінцівка має обмежені функції. За правилами, під час гри не використовують протезів.
Є свої правила розроблені для цього виду спорту, є там особливості гри воротаря. Воротар також це гравець з ампутацією верхньої кінцівки, однієї з кінцівок, або з обмеженням функцій верхньої кінцівки. Він повинен грати тільки в воротарській площі, грає і руками, і ногами. Інші гравці переміщуються по всьому полю, немає положення поза грою, на відміну від великого футболу. Трішки змінені розміри поля, розміри площі для подачі кутового. А так, по ідеї, всі принципи ті, що й в футболі.
Воротар команди Віталій Попів. Чоловік воював у 15-й бригаді оперативного призначення «Карадаг». На війні втратив ліву руку. Каже, в дитинстві грав у футбол.
Супер, класно, подобається. Коли хлопці б'ють по лівій стороні, то важко.
Грає в ампфутбол і артилерист Андрій Дмитрів. Він втратив ногу на Запорізькому напрямку.
Фізично треба бути підготовленим. Ну, а час від часу тренування, навиків набираєшся.
Президент громадської організації фан-клуб ФК «Реал Мадрид Вайт Вікінгс» Ярослав Несторович каже, створити команду з ампфутболу запропонувала Асоціація футболу України. Тренуються двічі на тиждень.
У нас на сьогоднішній день 13 футболістів. Це для них заодно служить як психологічна, фізична реабілітація, тому що у нас є таких багато хлопців, які Деякі, які були такі взагалі замкнуті, ми їх не виходили ні з дому, ну, рідко не спілкуватись не хотіли, ми їх через їхніх друзів їх повитягували, долучили сюди. Поки що тренуємося і в цьому місяці, в травні, домовилися, що до нас в кінці травня приїде львівська команда «Покрова», які вже тренуються 2 роки. Проведуть з нашими хлопцями майстер-клас, проведуть потім двосторонку гру.
Ярослав Несторович каже, долучитися до тренувань можуть усі ветерани, які втратили кінцівки на війні. Також до спільного проведення часу запрошують їхні сім'ї. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.